Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами сіємо розсаду. То кажеться, Господи, допоможи, на гарний урожай благослови. Ну, подивимося. Хочу посіяти помідорки різних сортів. У мене є від Люди дідовець. Ось вона займається помідорами, в неї там більше 200 сортів, мабуть, є розсади, ну, помідорів насіння. Зараз ще не знаю, чи вже є ще насіння в неї. Ось, ну, перше вона продавала насіння, дуже гарні помідори в неї всі. Вона любить тим займатися. Ось. Ось такі діла. І я маю таке насіння, хочу попробувати посіяти, щоб в полі посадити. Не коло хати, а в полі. О, може там буде краще рости, щоб було наїдло. Поїсти смачненько. А там побачимо, а не буде, то й більше садити не буду. Ось такі діла. Питали мене, коли буду садити, щоб сказала. Ось так. Ото тільки всієї розсади я буду садити. Ну, я сюди в кожну ту клітиночку буду класти по тих, як його, по 3-4 насінини. Ось. А потім ми їх попікіруємо в ті, як їх, в стаканчики попересаджуємо. Тут, щоб вони зійшли, почали рости, а тоді будемо бавитися. Атомний виноград. Ось такий у мене є сорт. Ну, і зайти. Так. Ну, розчепіться, ну. Ось так. Не знаю, як вони будуть сходити, їм вже 2 роки. Ладно, в мене буде побільше насінин. Бо я не знаю, як вони будуть сходити. Я їх не пробувала нарощувати. От. Так що о. Беру зубочисткою, дістаю, мачаю її в мокре і дістаю насінинки.
І буду казати, як зветься, тоді буду дивитися відео, котре як підписала. Так, атомний виноград. Посіяли. Три перших лічейки. Чи перших клітинки. Індійське м'ясо. О, такого ще той навіть. Та тут стільки таких в неї сортів, я ще навіть всіх не взяла, тільки пару штук вибрала. О, щоби посіяти. Так, один, два, три, чотири зернинки буде тут. Ну, ти дивися, не хочу чіпитися. Ах ти ж. Ах ти ж негодяй. Як я його таку висиплю. І не буду бавитися довго. О. І буде ще індійське м'ясо. Чим би то я тут його позначила, щоб я знала, що з тієї сторони. Бо як потім оберну, не буду знати, з котрої сторони. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О! З тієї сторони, де пачечок, то звідси ми починали сіяти. Ось так. Поломила я свою зубочистку. Ну, а поки я сію, от, то хто ще там не підписався, а вам подобаються мої відео, не забудьте підписатися і нажати дзвоника, щоб вам приходили всі мої сповіщення, коли я викидаю яке відео. Жовті грабельки. О! Буде третій. Жовті грабельки. Ви такі чули насіння? Такі назви. Я таких ще не чула, скільки живу. Де їх люда знаходить? От. Жовті грабельки. О, дивися, впало в ту лічейку, де є багато. А в ту, де мало, не впало. Клітиночку. О! Так. Слідуюче буде до Девочка девочки, странная вещь. О! Оце такі назви у нас. А не хватить, то зараз підемо ще лоточки, те торбиночки з насінням доберемо. У мене ще є там. Люда того року багато нових знову тих помідорів навиписувала, ще довибирала, донабирала. Ну, Іванку, там груби попідложуй. О. Так, голубий дим далі йде у нас. Посієм. Голубий дим я вже десь чула. Десь я вже такі. Хтось розказував. О. Далі буде у нас голубий дим. Так, тут у нас багацько впало. Ну. О. Так, який ще у нас де? Літо любві. Ну, тут у нас мало насіння є. Дві насінини я посію до голубого диму. О. Так. Томат бананус. Угу. Ще й такий є. О. Тут в мене 4 насінинки осталось. В одну лічейку, ту клітиночку тільки. Так. Бичя сумка Ребеки. О. Я думаю, щось я їх забагато, навірно, сію тих помідорів, де їх садити буду все. Якби знала, що вони файно всі сходять, що ніц їм не вредить, я би їх по дві штучки посіяла. І все. Ну, я ж не знаю, як вони сходити будуть. Так, ще треба насіння добрати, бо ще не вистачає. У мене ще тут ого-го, скільки є багацько. <laughs> Кофе буле. О, ще якийсь такий. О, лискін ніс зараз посіємо. Лискін ніс другий буде за тим. Так. Сієм, сієм, сієм. Далі посіємо лискін нос чи ніс. Тут в мене три зерняті. Далі сіємо козула 156. Далі сіємо дикий тюльпан. Далі сіємо сон балу. А далі йде Гамільтон. І ще один Родос. Так, всі посіяла. Осталося ще в мене два непосіяних. Мадам Зель Фур'є і Індіго Кулькват. Кумкват чи кулькват, не пойму. Ще два осталося. Ось і усьо. Так, зараз ми їх чуть-чуть притрусимо земелькою, полєм і закриємо. І хай вони нам сходять так легенько-легенько землею. Багацько не треба. А то не повилізають. Ось так. Ну і будемо чекати сходів. Зійдуть, зійдуть. Не зійдуть, значить все. У мене ж там десь в пакетиках є помідори. Ось. Тоді посіємо другі, якщо ті не схочуть рости нам. І все, зверху ще зараз полю і закрию харчовою плівкою. І все. І буде все. І будемо чекати, коли зійде наш помідорчик. О! Тверде ми заберемо торбинку. Ото півні кукурікають. Півники, півники.
Ну, що воно не хоче так бризкати? Треба назад повернути. А так, я хочу, щоб. Ну, а чого воно не хоче бризкати? О! Щоб не сильно ляти, а так легенько. Ось так. І все, закрию зверху харчовою плівкою, зараз замотаю. І поставимо їх на віконечко. До сонечка. Ось так. Підложив грубий Іван. І все. І от харчова у нас плівка. Зараз ми з Наталькою чи з Іваном замотаємо, або я сама впораюся. І все. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги і всім гарного урожаю, хто буде сіяв, хто буде вирощував. Хай Бог помагає, щоб все було гарно і прекрасно. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.